У 2014 році з моїм співавтором Валерієм Вахмяніним ми видали книгу «Широнінці. Подвиг без цензури», а пізніше вийшов і документальний фільм під цією ж назвою. Тоді події висвітлювалися саме за 2 березня 1943 року і подвигу взводу під командуванням лейтенанта Петра Широніна у села Таранівка. Пізніше ми видали книгу Соколова «Забитые герої» і одноіменний фільм на цю ж тему, розвиваючи ці події до 11 березня 1943 року. Ми вважали, що цю тему можна було позакривати, оскільки всі майже документи були вивчені і представлені в цих виданнях. Але виявилось, що збереглись документи Вермахту за той період 6-ї танкової дивізії 48-го танкового корпусу 4-ї танкової армії Гота. І от, вивчаючи ці документи, ми побачили, що вони відрізняються від того, як преподнесли ці події радянські документи. Саме тому я вирішив зробити новий документальний фільм, який присвячено подіям березня 1943 року на основі документів Вермахту.
Таранівка. Сьогодні цей великий населений пункт входить до складу Зміївської громади Чугуївського району Харківської області. У минулі сторіччя це була слобода з населенням у кілька тисяч людей. Поштовий тракт, що пролягає через неї, а потім залізниця, давали населенню постійну зайнятість та безбідне життя. В роки Другої світової війни Таранівка неодноразово опинялася на лінії фронту, зазнавала масованих артобстрілів та авіанальотів у травні 1942-го, лютому-березні та серпні-вересні 1943-го. Школярам, людям середнього та старшого поколінь Таранівка відома своїм музеєм, присвяченим подвигу гвардійців-широнінців. Примітно, що подвиг інших підрозділів Червоної армії в боях за Таранівку не представлено в його експозиції.
Наприкінці лютого 1943 року фельдмаршал Манштейн приступив до операції по поверненню Харкова під контроль Вермахту. Танковий корпус СС повинен був оточити Харків з півночі і захопити його.
Генерал Хаусер хотів сам взяти Харків, щоб реабілітуватись перед Гітлером за здачу цього міста напередодні. З іншого боку, з півдня наступала 4-та танкова армія Гота. Вона теж хотіла захопити Харків своїми силами, але саме бої у Таранівки 48-го танкового корпусу СС не дозволили цій армії вийти першими хоча б у передмістя Харкова.
48-й танковий корпус Вермахту, командувач генерал танкових військ Отто фон Кнобельсдорф. На 1 березня 1943 року у складі корпусу три танкові дивізії – 6-та, 11-та та 17-та. Завдання пройти Таранівку та рухатися в напрямку Мерефи отримала 6-та танкова дивізія, командир дивізії полковник Вальтер фон Хюнерсдорф. До складу дивізії входили танковий полк, два полки гренадерів, артилерійський полк, розвідувальний батальйон, зенітний дивізіон, винищувально-протитанковий дивізіон, саперний батальйон, батальйон зв'язку, інтендантський загін та польовий батальйон.
У наступі на Харків 6-та танкова дивізія 48-го танкового корпусу Вермахту рухалася до річки Мжа двома колонами. Перша зосередилася біля села Берека, друга – біля сіл Отрадове, Михайлівка, Верхній Бишкин. Жодного значного опору при просуванні до Береки і Верхнього Бишкина гренадери дивізії не зустріли. У ніч з 1 на 2 березня захопили полонених, 25 саней з вантажем, 3 вантажівки з протитанковими гарматами. Розвідувальний відділ 48-го танкового корпусу повідомив про те, що село Таранівка укріплене, але деталей не з'ясував. Завданням дивізії на 2 березня було взяти таке ж велике село Охоче, проте спершу потрібно було взяти і зачистити Таранівку. Ніщо не віщувало сюрпризів. О 6:02 бойова група «Опельна» підготувалась, щоб висунутися із села Новоберецьке у напрямку Таранівки. Дорога була ледве прохідна, проте, щоб звернути з неї, навіть не йшлося. Розвідка, як і раніше, повідомляла про противника в Таранівці, а залізнична станція Безпалівка, куди втягувалися частини гренадерського полку 6-ї танкової дивізії, вважалася незайнятою противником.
Розвідувальний загін 6-ї танкової дивізії вже пройшов станційне селище і наблизився до другого залізничного переїзду біля села Таранівка.
І о 7:00 основну колону 6-ї танкової дивізії, яка вже втягнулась у станційне селище, було атаковано з усіх боків шквальним вогнем стрілецької зброї і ПТР. Вантажівки з гренадерами спалахнули одна за одною. Бій за село Таранівку розпочався по іншому сценарію, на який не розраховував командир бойової групи полковник Герман Опель-Броніковський. Перехресний вогонь силами 28-го окремого саперного батальйону, взводу лейтенанта Петра Широніна, невідомого підрозділу, який стояв у станції Безпавлівка, а також кулеметів 7-ї роти 78-го гвардійського стрілкового полку, не дали змогу розгорнути тісноті станційних будівель основним силам 6-ї танкової дивізії. Тільки через годину командир групи зумів перегрупувати свої підрозділи для атаки на Таранівку.
Не минуло й години, як Безпалівку зачистили гренадери ціною втрати 11 гармат ПТО, двох десятків вантажівок, самохідки «Штурмгешютце» та бронедрезини. Танків група «Опельна» 2 березня 1943 року не мала, і тому втратити їх у цей день не могла. У радянських бойових донесеннях ми читаємо про підбитих гвардійцями-широнінцями цього дня німецьких танків. Але хіба підбити 11 протитанкових знарядь подвиг менш значущий? Тим часом група «Опельна» розгорталась для атаки на Таранівку. На залізничну станцію Лихачове прибула артилерія. Резервні групи 6-ї танкової дивізії досягли південних околиць села Олексіївка. Розвідувальний батальйон дозорами здійснив обхід Таранівки із заходу та півночі, відзначивши значне скупчення військ Червоної армії у селі Охоче. О 8:00 розпочалася спільна атака групи «Опельна» на Таранівку з півдня. Неприємним сюрпризом стали кулеметні точки стрілецьких підрозділів 78-го гвардійського полку на вигідних позиціях, а також неможливість обійти Таранівку зі сходу через мінні поля, встановлені саперами того ж полку.
Сьогодні нам відомо, що тільки взвод лейтенанта Петра Широніна було нагороджено званням Героя Радянського Союзу, і то не весь, за бої у села Таранівка. З невідомих причин командування не відзначило інші підрозділи, такі, що стояли у самій станції Безпавлівка, або 28-й окремий саперний батальйон під командуванням майора Федора Павлова, який не дав з перших хвилин оточити Таранівку зі сходу, або кулеметника Олександрова, який прикривав дії Петра Широніна, прострілюючи дорогу Безпавлівка-Таранівка.
До 8:25 гренадери 6-ї танкової дивізії вели бої на південних околицях Таранівки. Бойовій групі «Опельна» були потрібні підкріплення для оточення села. До 10:25 Таранівку оточили із заходу та півночі. Резервні групи досягли південних околиць села. Наказ взяти, крім Таранівки, село Охоче не було скасовано, як і основне завдання для дивізії – вийти до річки Мжа біля Мерефи. О 13:00 бій у Таранівці не вщухав. 78-й гвардійський стрілецький полк 25-ї гвардійської стрілецької дивізії переходив у контратаки. Біля напівзруйнованої церкви та інших кам'яниць села зайняли вигідні позиції танкісти 179-ї окремої танкової бригади. Втрати 6-ї танкової дивізії 2 березня 1943 року найбільше відчув офіцерський склад. За цей день було вбито 2 старших офіцери, 22 молодших, ще 22 молодших офіцери поранено. До кінця дня Вермахт утримував південну частину Таранівки.
Командуючий 48-м танковим корпусом генерал Кнобельсдорф не розраховував, що його підрозділи так надовго зупиняться у села Таранівка. 3 березня він з подивом узнав, що його 6-та танкова дивізія захопила тільки південну і західну частину села і уперлась в оплот оборони Таранівки, напівзруйновану Архангело-Михайлівську церкву. Саме там його підрозділи не мали змогу просуватись із-за шквального вогню артилерії і танкових орудій.
Кам'яна Архангельсько-Михайлівська церква села Таранівка була збудована 1816 року. У ній одночасно могли перебувати на службі 2000 парафіян. Незважаючи на те, що храм постраждав у ході боїв травня 1942 року, саме завдяки її товстим стінам підрозділи 6-ї танкової дивізії Вермахту не змогли взяти центр села ні 2, ні 3 березня 1943 року.
Правильно оцінюючи можливості втрати у вуличних боях, командир 48-го танкового корпусу генерал Кнобельсдорф залишив спробу зачистити величезну Таранівку. Він вирішив заблокувати звіра в його барлозі. До вечора 3 березня 1943 року 6-та танкова дивізія Вермахту отримала завдання готуватися обійти Таранівку основними силами, вийти до річки Мжа біля Мерефи і до села Соколове. Весь день дивізія перегруповувала свої сили. Наступ на північно-східній околиці Таранівки було зупинено через погану артилерійську підтримку та перевагу авіації Червоної армії.
Тим часом 57-й інженерно-саперний батальйон Вермахту встановив навколо Таранівки та в центрі села мінні поля. На танконебезпечних напрямках було розгорнуто протитанкову артилерію. Основні сили 6-ї танкової дивізії вийшли з Таранівки. У радянських донесеннях ми читаємо, що німецькі частини були героїчно вибиті стрімкою атакою 179-ї окремої танкової бригади. І знову читаємо про знищені німецькі танки. А всього танкісти бригади нібито знищили 13 танків, 5 бронемашин, 4 самохідки. І всі ці знищені танки насправді не існували.
По радянським бойовим донесенням ми бачимо, що підрозділи Червоної армії, які обороняли село Таранівку, кожного дня підбивали по декілька танків противника. Але насправді 48-й танковий корпус не використовував танки в ці дні. Ні 2, ні 3, ні 4, ні 5 березня на Таранівку танки не йшли. Бо їх було дуже мало. І тільки 5 березня в бою за село Рябухіно і село Борки 48-й танковий корпус примінив танки «Панцер-3».
Основним бойовим танком 6-ї танкової дивізії Вермахту був середній танк «Панцер-3» модифікації G. Екіпаж 5 осіб, командир, навідник, заряджаючий, механік-водій, стрілець-радист. Вага 21,5 тонни, двигун «Майбах» 300 кінських сил. Максимальна швидкість 40 км на годину. Запас ходу 85-155 км. Гармата 50-мм довгоствольна Л-60, боєкомплект 84 постріли. Два кулемети МГ-34, боєкомплект 2700 пострілів.
Серед документів 6-ї танкової дивізії 48-го танкового корпусу за ці дні, мабуть, найбільший – це події кінця 4 березня 1943 року на півночі від села Таранівка. В цей день два танки «Панцер-3» відстали від своєї бойової групи. І командування було стурбовано втратою не скільки танків, скільки екіпажів цих бойових машин. Як з'ясувалось, одна машина втратила хід, друга оказувала їй підтримку, в тому числі вогневу, в ході якої загинув один з механіків-водіїв. Ми бачимо, з якою турботою і ошаною командування Вермахту непокоїться до своїх танкістів, до свого особового складу.
5 і 6 березня 1943 року 6-та танкова дивізія Вермахту зазнавала труднощів, ведучи бої на стику з танково-гренадерською дивізією СС «Дас Райх».
Не було артилерійської та авіаційної підтримки. Затримувався з підходом дивізіон самохідок «Штурмгешютце», тоді як у Таранівці 179-та окрема танкова бригада і 78-й гвардійський стрілецький полк постійно отримували підкріплення і контратакували. В небі панувала бомбардувальна авіація Червоної армії. На схід від станції Безпалівки, як і раніше, утримував позицію 28-й гвардійський саперний батальйон, стримуючи оперативні можливості підрозділів Вермахту. У ці дні 11-та танкова дивізія Вермахту обійшла Таранівку для того, щоб атакувати частини 3-ї танкової армії Воронезького фронту, що укріпилися за річкою Мжа. Причина цієї затятості ці дні ще не була зрозуміла командувачу 48-го танкового корпусу генералу Кнобельсдорфу. Не змогли його танкісти подолати й оборону на північному березі річки Мжа, на відрізку Утківка, Мерефа, Пролетарське, створену за всіма правилами інженерного мистецтва. На це частини 3-ї танкової армії мали і час, і сили, і необхідну кількість артилерії. Усі спроби 48-го танкового корпусу Вермахту атакувати її в лоб не приносили результату. Танковий корпус СС обійшов цю лінію оборони з західного боку, а 4-та танкова армія Вермахту обходила її зі сходу, зробивши, по суті, другорядною в обороні Харкова.
Відчувши на собі ефективність оборони Червоної армії по ріці Мжа, командування 48-го танкового корпусу віддало наказ своїм бойовим групам приступити до захоплення Зміїва, тобто переправитись через річку Мжа трішки південніше. Для цього в ніч з 7 на 8 березня бойові групи атакували село Соколове, яке було зачищене тільки 9 числа. Екіпажі танкових машин втомились, страждали від хвороб, особового складу не вистачало, так що командир бойової групи полковник Мартін Унрайн сам почав стріляти з танкової гармати.
7 березня 1943 року Таранівку залишила 179-та окрема танкова бригада, що відразу ж значно послабило оборону села. 8 березня 1943 року розвідувальний відділ 48-го танкового корпусу нарешті зрозумів причину такого завзятого опору в Таранівці, яка стала на шляху корпусу, що мріяв увійти до Харкова. Південно-Західний фронт під командуванням генерала армії Миколи Ватутіна, куди увійшла 3-я танкова армія, планував провести контрудар у фланг і тил танковому корпусу СС ударною групою генерал-майора Павла Андрійовича Фірсова.
Отримавши дані розвідки про підготовку контрудару і підхід до Таранівки свіжих стрілецьких дивізій і танкового корпусу, генерал Кнобельсдорф звернувся до командувача 4-ї танкової армії Вермахту з вимогою надати підкріплення піхотними частинами і протитанковими знаряддями, щоб не допустити такого розвитку подій. Цього дня долю Таранівки було вирішено. Кнобельсдорф відправив усі свої резерви на взяття та зачистку Таранівки. О 7:00 9 березня бойова група «Опельна» атакувала Таранівку з Першотравневого та до 8:50 вийшла на східну околицю села.
До складу ударної групи генерал-майора Фірсова входили 2-й гвардійський Тацинський танковий корпус, 166 танків Т-34 та 35 Т-70, 113-та стрілецька дивізія, 7283 багнета, 149 гармат і мінометів, 135 кулеметів, 152-га стрілецька дивізія повного штату, 972-й артилерійський полк повного штату, 75-й гвардійський мінометний полк, 14 установок М-13, 1217-й легкоартилерійський полк, 247-й артилерійський полк ППО, 25-та окрема танкова бригада, 14 танків Т-34 та 8 Т-60.
Після того, як генерал Кнобельсдорф отримав дані розвідки про майбутній контрудар Червоної армії з району села Таранівки, він віддав наказ захопити це село. О 7:00 9 березня 6-та танкова дивізія Вермахту перейшла в атаку і до обіда захопила майже всю Таранівку. 78-й гвардійський стрілковий полк утримував тільки декілька будинків на сході села. Командир полку полковник Білютін згадував після війни, як вони майже не втратили своє гвардійське бойове знам'я. Взявши декілька бійців з комендантського взводу, йому вдалося пробитись до будинку, де розміщувався штаб полку, і повернути знам'я собі.
Втративши зручний плацдарм для виходу у тил танкового корпусу СС, ударній групі генерала Фірсова довелося вступити у бій за Таранівку, повернути її під контроль і після цього розвивати наступ. Але поки відбувалися узгодження та постановка задачі, село було укріплене протитанковими знаряддями 106-ї піхотної дивізії Вермахту. Рано вранці, 10 березня, 2-й гвардійський Тацинський танковий корпус атакував Таранівку. З трьох танкових бригад лише одна, 26-та гвардійська, виконала задачу і, прорвавшись у районі станції Безпалівка, обійшла Таранівку з півдня, вела бій за село Рябухіне. Але основні сили ударної групи генерала Фірсова задачу не виконали, і як наслідок задача була провалена.
Командування Південно-Західного фронту призупинило наступ групи генерал-майора Фірсова до 10:00 того ж таки 10 березня 1943 року. Перспектив у цього контрудару не було. Тим часом ситуація біля Харкова складалася катастрофічна. Генералу армії Миколі Ватутіну, який задумав цей контрудар, не судилося зіграти роль рятівника Харкова. Місто здали 15 березня. Бій поблизу Таранівки з 2 по 10 березня 1943 року забутий радянськими істориками, оскільки він не відіграв жодної ролі в обороні Харкова. Замість запланованого потужного контрудару безглузді втрати повноцінних стрілецьких дивізій та танкового корпусу. Залишили тільки один маленький епізод – бій взводу гвардії лейтенанта Широніна. У дуелі Хаусаргот переміг танковий корпус СС, який взяв Харків. Саме тому західні історики не надто вдаються у деталі боїв біля Таранівки 48-го танкового корпусу під командуванням генерала Кнобельсдорфа, який своє полювання біля Таранівки завершив блискуче.